Це все вже, вже в нас в робочому стані, і все в нас воно тут чікі-дріки.
До опалювального сезону, розказує голова О С Б Б Тетяна Натальна, будинок почали готувати влітку. Робили необхідні ремонти, перевіряли внутрішньобудинкові мережі.
Оце сама головна подача тепла йде в наш будинок. Це стоять манометри, це ліжак. Далі проходьте. Лічильник тепла, прилад обліку. Це наші задвижки стоять. Оце ця е, фланець, що я вам казала, що він був у мене лопнутий, його мені отремонтували.
Проблем із системою опалення у будинку немає. До повномасштабного вторгнення, розповідає Тетяна, замінили труби.
У нас оце, считайте, п'ять років, ми взагалі не заглядаю, що де воно прорвало, що воно це, тому що ми його зробили, це в двадцятому році, це ми зробили за свій кошт. І в квартирах тепло, тому що ми міняли і стояки, і батареї чистили.
Олена Гаврилова мешкає у цьому будинку. Говорить, торік взимку у квартирі було тепло. Сподівається, що так само буде і цьогоріч, але готова до будь-якого розвитку подій, враховуючи безпекову ситуацію у місті.
Ми живемо у Херсоні, воно прифронтове місто, то як буде, це ніхто не знає. Сьогодні добре, завтра може бути недобре. То ми з розумінням ставимося до всього, що, що буде. Ми готові до будь-якого сценарію.
До подачі теплоносія готові будинки і в О С Б Б, які очолюють Олена Кириченко і Алла Ярцева.
У нас одна транзитна труба проходить по моєму підвалу, тому у нас йде підготовка одинакова, що поки ми не запустимося, вони не приймають тепло. Но ми готові до опалювального сезону. У нас по будинкам все в, ну, нормі.
Ми теж, теж готові. І роботи, які, ну, такі мелкі, потрібно було зробити, ми зробили.
У будинку Алли Ярцевої тепломережу у підвалі замінювали і ремонтували під час повномасштабної війни у дві тисячі двадцять третьому році. Робили це, говорить, коли облаштовували укриття.
А ми во время війни, коли робили укриття, ми частково, не весь будинок, але частково у нас з двох сторон поміняно. Ну, частково труби, а десь далі просто там часткові ремонти, ну це вже за свій счет. А подрядчик нам, да, деякі труби, де треба було підняти, де зовсім ржаві, нам поміняли.
Ми знаходимося тут, да, в підвалі, і то жарко.
Бо це все-таки тарифи, да.
Підготовка до опалювального сезону в місті триває. Станом на дванадцяте жовтня приймати теплоносій від мереж централізованого теплопостачання готові майже дев'яносто відсотків житлового фонду та медичні заклади. Втім, армія ер еф намагається знищити критичну інфраструктуру, розказав в етері Суспільне студія перший заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Михайло Линецький.
Зазвичай ворог для ударів по енергетичній і комунальній інфраструктурі використовують дрони. Весь поточний тиждень було дещо погіршення погодних умов і вдало сили оборони протидіяли атакам ворожих дронів. Але цілеспрямовані удари по котельні, по теплоелектроцентралі, по розподільчих пунктах газопостачання все ж таки не припиняються, і ворог намагається завдати максимальної шкоди в, на порозі опалювального сезону.
Як розповів Михайло Линецький, теплоносій у будинки мають подати, коли середньодобова температура впродовж трьох діб поспіль не перевищуватиме вісім градусів тепла. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.